Рада дозволила приватизацію державних лікарень, а також на нас чекає платна медицина. Рішення вже прийнято. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні дозволили приватизацію історико-культурних заповідників місцевого значення, а також державних медичних закладів, включаючи будинки, які займають ці заклади. Депутати також спростили процес приватизації, а прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він анонсував на вересень початок масового процесу переходу держвласності у приватні руки. Мабуть, вже всі про це чули. Очевидно, що і приватизація державних лікарень піде повним ходом. Все це стало можливим завдяки ухваленню законопроекту номер 5397, яким вносяться зміни до закону про приватизацію державного та комунального майна. Депутати проголосували цей законопроект в другому читанні та загалом. Цим документом, зокрема, включається із другої частини 4 статті закону про приватизацію державного та комунального майна абзац, який забороняє приватизацію державних закладів охорони здоров'я, в тому числі і приміщень, в яких розміщуються державні заклади охорони здоров'я. Таким чином, ці зміни до закону відкривають шлях просто для масової приватизації державних лікарень, а отже і для остаточної комерціалізації медицини в Україні. До речі, найбільш спостережливі журналісти ще деякий час тому зауважили, що представники влади на місцях якось дуже активно, підозріло активно почали ремонтувати бюджетні медичні заклади та просто накачувати їх дорогущою апаратурою. Якщо до цього додати, що буквально нещодавно було ухвалено закон про впровадження оплати за висококваліфіковану медичну допомогу, то ось цей пазл, він просто складається, всі зростаються ланки цього ланцюга. Таким чином, стає очевидно, що українцям остаточно просто закривають доступ до безкоштовних медичних послуг. Ну, власне, їх просто не буде в нашій країні. Законопроект ще не підписаний президентом, але можна з великим ступенем ймовірності припустити, що гарант його підпише. Адже сьогодні, коли бюджет намагаються розвантажити за будь-яку ціну, приватизація держвласності просто дозволить владі відбити скажімо так, встрелити одразу двох зайців. Це принесе гроші до бюджету і перекладе витрати на медицину переважно на приватні плечі. Я хочу нагадати, що на початку липня Рада остаточно узаконила в Україні платну медицину. Всі високоспеціалізовані медичні послуги переводять на платну основу. Тобто вся третинна медична допомога виводиться за межі безкоштовної медицини. Таким чином, тепер безкоштовні медичні послуги будуть обмежуватися лише якоюсь найпростішою допомогою, яку можна надати не в умовах стаціонару, а в кабінеті поліклініки. Тобто в Україні повсюдно впроваджується платна медицина. Рада узаконила плату за висококваліфіковані медичні послуги. Розмір плати, до речі, будуть встановлювати медичні заклади, які будуть надавати ці послуги. Тобто кожен окремий медичний заклад буде встановлювати ті ціни, які захоче. От і все. Рада сказала безплатній медицині остаточне прощавай, ухваливши в другому читанні законопроект номер 6306 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення надання медичної допомоги. Так ще назвали, так, удосконалення. Цей закон, зокрема, передбачає, давайте розберемося трошки більш подробно, що передбачає, так, ось це. Це передбачає переведення високоспеціалізованих медичних послуг на платну основу. Тобто, новий закон виключає із списку безоплатної медичної допомоги допомоги, що надаються за бюджетний кошт, тобто надання третинної медичної допомоги. Третинна – це високоспеціалізована медична допомога, що потребує сучасних методів діагностики, високого професіоналізму медиків, тобто серйозна медична допомога. При цьому залишається виключення. Медичну допомогу у зв'язку з вагітністю і пологами будуть надавати таки за бюджетний кошт. Що взагалі входить до третинної медичної допомоги? А третинна медична допомога може надаватись як в умовах стаціонару, так і в амбулаторних умовах планово або ж ургентно. Третинна допомога включає в себе такі медичні послуги, як надання консультацій, проведення діагностики, лікування хвороб, травм, отруєнь, якихось патологічних станів, введення фізіологічних станів під час вагітності та пологів, із застосуванням високотехнологічного обладнання або ж високоспеціалізованих медичних процедур високої складності. Це направлення пацієнта відповідно до медичних показань для надання вторинної спеціалізованої медичної допомоги або ж третинної високоспеціалізованої медичної допомоги з якоїсь іншої спеціалізації. Які наслідки взагалі цього закону? Всі медичні процедури, які потребують високотехнологічного медичного обладнання та високої кваліфікації медиків, відтепер абсолютно законно будуть платними.
Безплатних вже не буде. Медичні заклади будуть самі встановлювати плату за свої послуги, але при цьому, за словами Радуцького, уряд обмежить рентабельність таких послуг. Характерно, що ще до ухвалення цього закону медичні заклади встигли прикинути собі вартість окремих послуг і навіть затвердити їх в документах. Наприклад, в Хмельницькому обласному протипухлинному центрі вже визначились із вартістю окремих обстежень, і вони затверджені розпорядженням голови Хмельницької ОВА Сергієм Гамалієм. Отже, плата за послуги в цьому закладі передбачена ось приблизно такі ціни. Це окремі ціни, так, окремі ціни окремої області, але щоб ви просто приблизно знали собі. Сканування кісток скелета та статична сцинтиграфія кісток з генератором коштуватиме 1513 гривень. Динамічна реносцинтиграфія, це визначена функції нирок з генератором, 1423 гривні. Сцинтиграфія щитоподібної залози з генератором 1086 гривень 50 копійок. Щоправда, йдеться про вартість діагностики, яка буде проводитись за зверненням громадян без направлення лікаря. Та я дуже сумніваюсь, що людина просто з вулиці, ось їй так захотілося, і вона пішла і призначила собі ось такі дуже специфічні обстеження. Зрозуміло, що такі обстеження буде назначати лікар. Це зрозуміло. До речі, в статті 49 Конституції України, чергову різницю якої ми нещодавно відзначили, записано: кожен має право на охорону здоров'я, на медичну допомогу, на медичне страхування. Охорона здоров'я забезпечується державним фінансуванням відповідних соціально-економічних, медико-санітарних і оздоровчо-профілактичних програм. Держава створює умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування. Доступного. В державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Існуюча мережа таких закладів не може бути скорочена. Не може бути скорочена. Держава сприяє розвитку лікувальних закладів всіх форм власності. Примітно, що новий закон має на меті саме удосконалення надання медичної допомоги українцям. До речі, законопроект був поданий в Верховну Раду не в важкий воєнний час, коли державна казна спорожніла, а ще до війни, 12 листопада 2021 року. Якщо чесно, це просто шок, те, що відбувається. В мене залишається тільки одне питання. Хто від цього виграє? І хто на цьому заробить?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.